Сполучені Штати надсилають Україні понад п'ятсот ракет-перехоплювачів для систем П П О «Петріот» та «НАСАМС». Вони забезпечать потреби України у протиракетній обороні до кінця поточного року. Про це написало американське видання Wall Street Journal.
Вы что, серьезно это несете?
Трамп пообіцяв припинити війну в Україні ще до вступу на посаду. Хоча новообраний президент не озвучив плану, як це зробити, представники адміністрації Байдена побоюються, що нова адміністрація скоротить постачання зброї до України, пише видання. Надаючи якомога більше військової допомоги Україні до січня, представники адміністрації Байдена сподіваються дати Україну сильнішу позицію та зміцнити оборону. У відповідь на посилення російських безпілотних та ракетних атак Пентагон надішле в Україну понад п'ятсот ракет-перехоплювачів для систем протиракетної оборони. Як пишуть журналісти, ці надходження планувались до кінця квітня наступного року, але в зв'язку із обранням нового президента адміністрація Байдена вирішила прискорити постачання, і всі ракети надійдуть в Україну до кінця поточного року.
Як складно сказати щось Орбану, коли потрібно, щоб пройти між крапельками у вигляді хазяїна Сі, хазяїна Трампа і ще і не образити Путіна. Головне, щоб в нього нічого не репнуло у Орбана. Ну, як мінімум його рейтинг, бо там пан Мадяр його вже підтискає і дихає йому в потилицю. Ситуація у Орбана і внутрішньополітична не найкраща. А якщо серйозніше підійти до ситуації, то ясно, що Орбану щось потрібно сказати. Йому треба зараз відіграти свою партію, яка має бути вигідна всім цим перерахованим мною столицям і лідерам. І при цьому він не може сказати жодної конкретики. От тому і такі заяви, які фактично а-ля катастрофа буде завтра, але не факт, що катастрофа, можливо, і не зовсім катастрофа, але все буде для всіх незручно, тому треба щось робити. А що? Ну, можемо Угорщину Путіну віддати, може легше стане, не знаю, але, знову ж таки, а хто ми такі, щоб Угорщину віддавати? Ну, хоча, а хто такий тоді Орбан, щоб українськими територіями розпоряджатися?
Дуже резонансна історія від Wall Street Journal. Цього тижня також усі звертають увагу на ці чотири плани по врегулюванню війни в Україні, які радники, начебто радники, начебто Дональду Трампу, начебто поклали на стіл. Радники запропонували Трампу кілька ідей щодо врегулювання війни в Україні. Всі вони передбачають або замороження конфлікту, або відмову від НАТО і фінансування допомоги України. Трамп, кажуть Wall Street Journal, ще рішення не прийняв, не затвердив жодного мирного плану і розмірковує над тим, як насправді все це має бути організовано.
Знову ж таки, це припущення Wall Street Journal, чи справді може мати місце розробка певної концепції, як в подальшому Штати будуть себе поводити. І ось ця історія, що не переживайте, шановні українці, все як було при Байдені, все буде так і продовжуватись, бо непорушимість інституцій Сполучених Штатів Америки не дасть Трампу нікуди вправо чи вліво. Де правда?
Ці самі хвальоні інституції вже не дали Трампу прийти в крісло президента і взяти при цьому верхню і нижню палату американського парламенту, і мати при цьому в Верховному суді більшість суддів, призначених ще за його каденції республіканців, і при цьому мати ще значну кількість губернаторів і порвати, перепрошую, і там демократів.
Так отож.
А ще до всього цього вони не дозволили вирости американському олігарху Ілону Маску, який вже просто класично підпадає під визначення олігарха, а судді винести рішення про те, що а, ця а-ля лотерея в лапках, бо там лотереї не було, вирішували просто політично, кому виділити гроші, кому ні, цей мільйон в рамках так званої лотереї Ілона Маска, що це не є підкуп виборців. І по дивному співпадінню а, суддя, який виносить вирок, може претендувати на посаду в команді Трампа. Ну, але це не точно, і взагалі все, що було сказано, це ж просто такі галюцинації на тему американської правової системи сильних інституцій. Зрештою, слава Богу, вони виявилися достатньо сильними для того, щоб не допустити зараз дестабілізації ситуації. Путін реально програв тому, що ставка робилася на те, що всі зараз події відбуватимуться на тлі дестабілізації в Штатах. Але те, що республіканці розгромили буквально демократів, і це шокувало Сполучені Штати, зараз дезорієнтувало і фруструвало демократів, все це призвело до того, що а, ця, цей транзит влади відбудеться, скоріш за все, взагалі безшовно. Бо одні зараз на ейфорії, а інші розуміють, що вони дійсно програли. Тобто зараз немає поля, коли можна там щось десь позахищати, боротися зараз за результати президентських виборів, коли не буде демократам належати Конгрес, безтолково. По Палаті представників, звісно, ще йде битва. І поки що передчасно говорити, що її точно взяли республіканці, але все виглядає так, що шанси у демократів зберегти там місця, вони вкрай, вкрай є примарними. Тому вирогідно, що республіканці таки дійсно по всім параметрам отримали владу. І тому це мікс, або і не перше, і не друге, що було сказано. Це і не прості якісь інституції буде як за Байдена, не буде як за Байдена, буде принципово інакше. Якщо за Байдена ми мали готовність до складних конструкцій, складних рішень, але брак рішучості, то при Трампі в нас дзеркальна ситуація. Рішучості буде, хоч відбавляй, але здатності приймати, готовності до реалізації складних рішень буде вкрай бракувати. Ми будемо мати прості.
А простими рішеннями не перебитись?
А, дрібними перебіжками. А, і в певних моментах так. Чому і немає в цьому катастрофи? Бо ця ситуація, вона а, створює дуже поляризовані варіанти, радикалізує поляризацію варіантів. Будуть шанси і будуть загрози. Не буде класичного цього прогнозованого, послідовного, усрідненого, якогось а, поміркованого варіанту. От цього при Трампі не буде. Нам потрібно мати спроможності скористатися шансами і створювати їх, застрибати в вікна, хвіртки, ворота, двері різного розміру і мати змогу туди застрибнути, першими вставити ногу в двері, щоб вони не захлопнулися швидше, ніж всі усвідомлять про те, що вони відкривалися. Динаміка часу буде загнаною і дуже е, швидкою. По-друге, це ризики. Спроможність не допускати загрози, які будуть також створюватися Трампом на кожному кроці. Ці плани, які зараз викидаються в публічний простір, не матимуть геть нічого спільного з тим, що реально буде порядку денного Трампа. Це зараз намагання всіх проконкурувати а. За увагу Трампа, щоб пролобіювати свої призначення на посади, б. За ресурси, щоб потім реалізовувати певні сценарії. Три. Це намагання зараз забити інформаційний простір, створити інформаційну шуміхи, бо а, журналістам хочеться дати гарячий матеріал. І, відповідно, їм зливають дані для того, щоб напустити оці невизначеності і виграти часу. Поки у Трампа в реальності не знають, що робити. І ми це бачили в процесі всієї виборчої кампанії, що секрет Полішинелю в тому, що Трампа план просто відсутній, як такий.